Вітаю, друзі! Установочний центр DopAvto України. У нас в роботі Volkswagen Passat. Ми встановили доставний головний пристрій на системі Android з достатньо швидким процесором, QLED-екраном. Достатньо швидко все працює. Камера заднього огляду, звичайно, також тут є в цій машині. От, камера заднього огляду у нас, коли повертаємо руль, з динамічними лініями, як ви бачите, ліво-право ми все це можемо. Ось таким чином. В цій магнітолі таке меню. Тобто екран ділиться на дві частини і, наприклад, ось тут у вас буде показуватися, буде виводитися ваша швидкість. Зараз ми стоїмо на місці, тому у нас швидкість 0. Коли ми будемо їхати в кілометрах, буде показуватись вам ваша швидкість. Це робиться завдяки GPS-антені, яка вставлена ось тут в торпеді. Це удобно для тих автомобілів, які пригнані з Америки і де швидкість показується в мілях на приборній панелі, то ми можемо бачити свою швидкість в кілометрах на магнітолі. Так само ми можемо бачити, де ми знаходимося і куди ми їдемо завдяки ось такому вікну, в якому знаходиться GPS Google Map. Ну, звісно, тут в цій магнітолі є багато додатків, карт тут багато, Spotify є, так само і Waze, ось, будь ласка, ми можемо вмикати і, <clears throat> по-перше, задавати маршрути і так само бачити, де ми знаходимося. Можна Waze розділити на два екрани, коли нам це дуже хочеться. Ось так натискаємо на подвійний екран і вибираємо другий додаток, наприклад, це буде Радіо FM. Ось. І в нас може одночасно працювати два додатка. По-перше, Waze, по-друге, FM Радіо. Вони, до речі, ці два додатка синхронні, тобто кнопки на рулі, як ви теж розумієте, вони в нас ось, ми їх підключили, да? Вони працюють, і так само я кнопками на рулі можу листати канали. Ось, будь ласка. Тобто все це працює в нас синхронно. Зараз я можу задавати маршрути, куди мені потрібно їхати. Це так само буде працювати синхронно. Вулиця Остафія Дашкевича, 29Б. Ну, тобто, не виключаючи музику, ви можете...
Важлива як ніколи.
Зрозуміло, якби все. Ми не будемо зараз вдаватися в підробності Waze, як працює Waze, бо всі ви знаєте цю програму. Ось, ну, можемо увімкнути YouTube. Покажу вам. Це, до речі, в нас зараз тут 4G система стоїть. Тому на YouTube можемо споглядати ролики. І так само така програма, як Google Chrome, вона теж ось у нас працює.
Ну, тут треба прийняти якісь певні налаштування, але по суті все загружається і працює абсолютно адекватно. Зараз у нас гучність стоїть на нолику, ми можемо її додати. Як ви бачите, до речі, да, про що можна ще вам розповісти. Як ви бачите, радіомодуль, ми можемо ось вибирати канали таким чином, можемо їх листати з кнопок на рулі. От. І, звичайно, якщо ми хочемо, щоб радіо працювало в фоновому режимі, нажали на домик, радіо в нас працює в фоновому режимі. Якщо ми хочемо вийти з радіо і вимкнути його, нажимаємо ось тут, друзі, стрілочку. І в нас радіо вимикається. Що стосується CarPlay, Android Auto, вони так само тут є. Ось програмка CarLink, вона ось така. Ну, я поки що не буду вам повністю її там показувати, бо треба підключати телефон. І це інформація, скажімо так, лічного характеру для водія. Покажу вам ролик, якість картинки. Да, до речі, магнітола вписалась в рідне штатне місце, як ви бачите, ось так вам засніму відео. Вона просто стала ось сюди, без всяких замін рамок, без нічого. Тут дев'ятка екран, цього достатньо для того, щоб в Volkswagen все. Ну, якість картинки ви бачите самі, вона абсолютно якісна. Це китайці зашивають ці файли, але про що це говорить? Що при подачі хорошого відеопотоку ви отримаєте прекрасне, шикарне відео. Переходимо на радіо. Доступ до програм дуже легкий, простий. Що стосується, друзі, інформації про автомобіль, то вона так само є на певній програмці. Ось автомобіль. Ми заходимо сюди і можемо побачити все про наш автомобіль. Наприклад, що ми тут можемо побачити? Ну, це не управляема дошка, а вона інформаційна, скажімо так. Ось дам газу, як ви бачите, обороти у нас підтягуються. Якщо я зажимаю ручник, то бачите, в нас, ну, тобто на цю дошку передається та необхідна інформація, яка нам потрібна про автомобіль. Наприклад, топливо, як ви бачите, температура, напруження акумулятора, напруга і інформація про пробіг автомобіля, вона повністю абсолютно синхронно зчитується. Звичайно, відкриття дверей, звичайно, паркувальний радар. Все це сюди підтягнулося і виводиться. Це називається робота кана. Ось. DSP-процесор я, напевно, вже показував. Тут можна виставити звук. Все це так само працює. Мікрофон ми допрацювали, він у нас не на углу тут на стеклі, він у нас знаходиться в рідному штатному місці, ось тут. І, до речі, по Bluetooth чути шикарно, тому що ми мікрофони завжди розбираємо, виводимо в рідне штатне місце. Все якби працює, ну, достатньо класно. Google Map карти, вони теж так само якісно працюють. І є така фішка, як мікрофон, на який можна зайти і там, наприклад, там щось в YouTube знайти. Дивитися фільми онлайн.
Ага. Треба перевести мову. Ну, зараз я не буду цього робити, це вже людина робить сама. Безліч різних налаштувань. В магнітолах таких є 2 ГБ оперативки, 64 внутрішньої, 2 32, 4 32, 4 64 пам'яті, але процесори в основному всі йдуть восьмиядерні. Тому магнітола працює без всяких торможень, достатньо швидко, і цього достатньо, щоб повністю замінити штатний головний пристрій. Ось. І отримати набагато більш якісний, скажімо так, функціонал. Додаток YouTube, я не буду вдаватися в подробності, як зараз у нас працює. Як зараз у нас працює, ось так тільки зніму деякі додатки, щоб не нагружати поки що клієнту магнітолу. От, як у нас працює 4G, тому що ми тільки встановили карту 4G, і вона у нас там настільки швидко додатки не загружає, бо вона повинна активуватися. Це карта Kyivstar, вона активується через певний час, і все у вас буде працювати. Можна вимкнути екран на цій магнітолі. Тобто ось ми їдемо далеко, ми можемо вимкнути екран. Що цікаво, вмикається просто доторкуванням пальця. І що цікаво, що коли ми вимикаємо екран, то зверніть увагу на те, що музика буде працювати далі. І ми можемо листати радіо, треки. А якщо я захочу ввімкнути камеру заднього огляду, то вона вмикається. Тобто він нам її покаже. Але ми можемо їхати при вимкнутому екрані, як ви бачите, щоб він не різав вам очі вночі. Да? Вмикається екран дуже просто, доторкнулись, і він в нас вмикнувся. Ну, тобто магнітола удобна, якісна. Флешки, USB, це все, звичайно, тепер в людини є. Воно все працює, ось музикальні файли певні. Ми можемо вибрати там те, що нам необхідно. Звук, до речі, якісніший, ніж в рідної магнітоли. Ну і ось підсвітка оцих кнопок, ви спитаєте, а як же воно працює, то ось, будь ласка, я вмикаю зараз габарити. У нас приглушення контрастності дисплея і вмикається ось підсвітка цих кнопочок. Якщо ви могли побачити на відео, ось, отак це все працює. Ну, звичайно, люди завжди підключають Bluetooth для покращення роботи по гучному зв'язку і підключають CarPlay, це айфонщики, ті, хто любить, щоб у них все це працювало достатньо швидко. Кулерне охолодження, зверніть увагу, тут стоїть кулер, нагрівається до 60 градусів, він вмикається сам автоматично. От, тому магнітола не перегрівається і процесор в неї працює абсолютно стало і адекватно. Карти Google Map, як завжди, карти Google Map як карти Google Map. Вони теж достатньо швидкі і надійні.